Доброго дня, шановні освітяни! Редакція газет «Українська мова і література» і «Зарубіжна література» видавництва «Шкільний світ» запрошують вас на День учителя літератури, який відбудеться 3 лютого з 10 до 16 години у приміщенні Київського міського будинку вчителя, що на вулиці Володимирській, 57. Метою заходу є насамперед об'єднання вчителів-словесників, зустріч з колегами, спілкування з однодумцями, обмін досвідом. У програмі майстер-класи, круглий стіл, виставка-продаж науково-методичної літератури, презентація нових видань. Отже, чекаємо на вас 3 лютого з 10 до 16 години у приміщенні Київського міського будинку вчителя, що на вулиці Володимирській, 57. Додаткову інформацію ви можете отримати за телефонами 537 32 00 і познайомитися з програмою нашого заходу на блозі шкільного світу на meta.ua. До зустрічі!